Вітаємо вас! В ефірі студія «Тясмин». Фабрика «Ажур» уже рік як не працює. Днями були спроби проникнення сторонніх осіб на її територію. Аби розібратися, хто саме приходив на фабрику і з якими намірами, сьогодні з'ясовували на зборах у малій залі міського будинку рад. На збори прийшли ті, кому не байдужа подальша доля фабрики «Ажур» і які в той чи інший спосіб можуть бути задіяні у збереженні цього підприємства. Як зауважив Ярослав Березань, збори ініціював активіст Олексій Ципко. Усі разом тут прагнули з'ясувати, в якому стані підприємство зараз, що там відбувається, як воно охороняється і як далі діяти, аби зберегти його для Смілянської громади. Представник фабрики «Ажур» розповів про нинішній стан справ на підприємстві. Зробив акцент на тому, що уже четвертий рік його охороняє приватна фірма, яка має ліцензії і відповідні договори. Майно підприємства знаходиться в іпотеці Національного банку і очікують, що буде оформлено право власності. Зважаючи на спроби незаконного проникнення, логічним було запитання, як же зберігається нині майно фабрики. Втім, на майно фабрики хтось таки посягав. Йшлося про те, що містом поширюється інформація про причетність нібито правого сектора. Представники правого сектора заперечили свою причетність і висловили свою позицію у цій ситуації. Із зверненнями виступили представники самооборони Майдану. Думками поділилися активісти інших громадських організацій. Ярослав Березань вважає, що охороняти фабрику повинна не приватна охоронна служба, а Державна служба охорони. Загальна позиція учасників зборів – зберегти завод. Якщо буде потрібно, створити комісію, яка провела б інвентаризацію, організувати спільну охорону із залученням громадських організацій та інші необхідні заходи.
Мета у всіх тут одна – збереження майна, збереження заводу, подальше працевлаштування смілян на цьому підприємстві. Тому давайте без особистих образ не переходити на особисте. І ми вирішимо все конструктивно, тихенько, спокійно, колегіально, з залученням громадськості, відкрито.
І колегіально.
Але, ще раз наголошую, мета одна – зберегти майно підприємства, зберегти потенційні робочі місця і знайти ту, ту особу, яка, чи те підприємство, яке захоче там далі працювати. Будь ласка, тому без переходу на особистості.
Повну версію зборів та коментарі їх учасників можна переглянути в соціальній мережі YouTube. У вирішенні питань, пов'язаних з наведенням порядку на вулицях міста, благоустроєм території та багатьох інших, суттєву допомогу можуть надати самі сміляни. Активним та небайдужим жителям міста пропонують долучитися до волонтерського руху.
Доброго дня! Сьогодні гість нашої студії, депутат міської ради, людина, яку добре знають сміляни як багаторічного директора парку культури і відпочинку Наталія Миколаївна Шпак. І сьогодні ми поговоримо про волонтерський рух. Наталія Миколаївна, зовсім недавно, буквально ось минулого місяця, ви очолили роботу волонтерського руху у Смілі. Що це за рух і яка його мета створення?
Ми бачимо, що останнім часом в нашому місті дуже багато проблем, дуже багато об'єктивних, суб'єктивних причин. Ми бачимо, що дуже невелике фінансування, яке сказується буквально на всьому, і особливо на комунальній сфері. Як би комунальні господарства не питались, не хотіли б вирішити ці проблеми, своїми силами вони це зробити не можуть. Хочемо об'єднати громадян небайдужих, молодих, ініціативних в тому, щоб вони долучились до цього. Фактично, я думаю, що в нас таких людей дуже багато в місті, які хотіли б чимось допомогти, але вони не знають, як скоординувати свої зусилля, до кого звернутися. От тому і виникла е, така ідея. Це, цю ідею запропонував Березань, секретар міської ради, про те, щоб зробити такий орган, який, знаєте, як п'ятдесят на п'ятдесят. В чомусь комунальні підприємства допоможуть, в чомусь влада допоможе, а в чомусь долучаться і самі мешканці міста. Є підприємці, які не можуть фізично, але можуть якоюсь допомогою матеріальною допомогти, ту фарбу купити. А вже волонтери пофарбують це все. Я хочу сказати, що обов'язково нам треба за цю ідею взятися, схватитися і нести її. Тому що всі ми живемо в цьому місті, всі ми хочемо, щоб воно було цікаве, чисте, красиве. І для того ми повинні все-таки попрацювати. Ті люди, які допомагають фінансово в АТО, які долучились до цього питання, звичайно, вони вже несуть свою місію, свою справу роблять. А ті люди, які живуть в нашому місті, які е, теж фактично ходять по нашим вулицям кожного дня, я їх всіх, всіх, всіх запрошую, підключайтесь, говоріть свої ідеї, що ви хочете зробити, як ви хочете зробити, що б ви хотіли змінити, те, що в наших силах. Хай це будуть районні суботники, хай це будуть вуличні суботники, хай це будуть мешканці там, де вони живуть, виходять на суботники. Не треба виходити мешканцям радіозавода в центр і прибирати центр. Ні.
Вийдіть біля свого будинку, давайте е, об'єднаємося на якийсь определений день, на якусь определену годину. Е, вийдемо десять чоловік, двадцять чоловік, щось почнемо. Почнемо наводити красоту в нашому місті. І тоді побачимо. Я думаю, що ці десять ентузіастів, вони приведуть за собою іще двадцять, і як цепна реакція, воно піде по нашому місту. Набере якихось обертів, а там долучаться і підприємці, я надіюсь дуже, що підприємці все-таки долучаться і підтримають нас фінансово. А може, якісь великі підприємства теж захочуть нам допомогти в чомусь, може, якусь клумбу розіб'ємо, може, якусь конструкцію металеву там зробимо гарну, може там, ну, я не знаю, ідей, ідей повно. Тож ми збираємо всі ідеї, всі пропозиції, хто що хотів би змінити, хто як бачить, як змінити цю ситуацію, як долучитись до волонтерського руху, будь ласка, звертайтеся. Телефон мій нуль дев'яносто сім сто дев'яносто сім вісім вісім дев'ять дев'ять. Я буду з радістю чекати ваших дзвінків.
Більше інформації дізнавайтеся на сайті сміла медіа крапка орг крапка ю а або у свіжому номері газети «Сміла». Вийшов друком черговий номер газети «Сміла». На сторінках часопису. На двадцять третє серпня заплановано відкриття парку у мікрорайоні радіоприладного заводу «Думки смілян». Понад тридцять питань порядку денного і три доручення було розглянуто на засіданні виконавчого комітету міської ради. У Смілі хочуть налагодити виробництво мотоциклів спеціального призначення. Переселенці зі сходу України, які нині живуть у Смілі, не залишаються наодинці зі своїми проблемами. Колектив школи номер три колегіуму протягом кількох років успішно працює в міжнародних проектах. Перейменування вулиць «За і проти». Словничок тлумачний прізвищ смілян від Володимира Нікіфорова. Ярослав Березань радиться з жителями Гречківки щодо відновлення амбулаторії сімейної медицини по вулиці Громова. У вкладці «Відкрита влада» керівники міста обговорили нагальні питання житлово-комунальної галузі міста. Керівники міста беруть участь у зборах первинних організацій ветеранів, що відбуваються у квартальних комітетах. Інформація про використання коштів міського бюджету за липень дві тисячі п'ятнадцятого року. Визначна Сердюківка. Уривки з краєзнавчого нарису Лілії Блискавиці. Завдяки акції «У школу з радістю» першокласники із соціально незахищених сімей мають можливість отримати подарунки перед новим навчальним роком. Парк та заповідник на Черкащині потрапили у топ десять місць, де має побувати кожен українець. Також до вашої уваги рубрика «Що там за Смілою», калейдоскоп спортивних новин, поради до часу. Окрім цього, вітання, приватні оголошення, офіційні матеріали. Газета у продажу з дванадцятого серпня. Шановні сміляни, триває передплата на газету «Сміла». Долучайтеся до наших постійних читачів та завжди будьте в курсі місцевих подій. На сьогодні це вся інформація, яку ми підготували для вас. До нових зустрічей!